Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі овни. І це у нас розклад на жовтень місяць для овнів. І так, будемо дивитися, яка енергія у овнів цього місяця. Ви знаєте, це молода енергія, але земна. Тобто вам десь вдасться коріння пустити. Тобто десь осістися, зробити якийсь початок. І таке враження буде, що ви скажете: о, на кінець-то я тут відчуваю, я тут можу прижитися. Це може бути і якщо ви десь переїхали, на кінець, то у вас з'явиться таке відчуття, що ви дійсно, вам тут затишно, вам тут раді. Можливо, в когось, тому що енергія молода, це паж, можливо, в когось народяться діти або тваринки, поросятко упороситься, і таке може бути, бо я знаю, тут різні люди дивляться, мої дорогенькі. Ось, і тут може бути, ви знаєте, і хороші новини, дуже хороша позитивна енергія, спокійна енергія. Це не ваша енергія, до речі, але вам вона сподобається, вам буде затишно, вам буде комфортно в цій енергії. Ви, будемо так говорити, ви будете ось як той крілик у ладоньках, вам буде приємно, тепленько, затишно. Така хороша, м'яка, чудова енергія земна у овнів. Нетипічна для вас. Ось. Дивимося тепер роботу на жовтень місяць. А ви знаєте, це хороша карта для роботи. І якщо ми її ще зрівняємо разом з цією, тобто новий початок, якісь контракти, сходинка у вас, тобто ви на правильному шляху, ви вибрали свою роботу, свою, як то кажуть, стезю, свій шлях. Але, я так ще розумію, незабаром, можливо, через місяць, можливо, через рік, вам прийдеться все рівно робити вибір. Іти одною дорогою чи другою, але поки що ви на своєму шляху. Ви можете і прямо пройти і вийти і так. Кожний вибирає свою сходинку, свій шлях, але наразі це оптимально хороший результат для роботи. Тобто вам і запропонують якусь роботу, вам і нададуть все для того, щоб ви тут комфортно себе відчували на цьому робочому місці.
Робота непогана, робота з кар'єрними можливостями, тому що тут будуть багато можливостей. Ось, і робота, будемо так казати, оплачувана, регулярно оплачуємо. Але на початку, і ще й якщо ми пажа візьмемо монет, то буде така, знаєте, неповна ще буде оплата, а на якийсь термін, можливо, на 3 місяці дадуть вам відсрочку, навіть не відсрочку, а скоріше за все це буде як учбовий процес, щоб ви навчилися, щоб ви руку набили. Якщо ви вже довго на роботі, то, в принципі, тут нічого не міняється, не зарплата нікуди не бігає, але ви відчуваєте, що ви на своєму місці, що ви, в принципі, комусь потрібні, що у вас все добре. І хороші якісь контракти, можливо, якийсь бізнес ви захочете відкрити з цими картами, теж у вас все дуже добре виглядає. Можливо, треба буде трошечки походити по якихось установах, документи підготувати. Якось так, мої дорогенькі. Тепер дивимося фінанси на жовтень місяць, як буде у вас з фінансами. Ну, я скажу, що і з фінансами теж все буде добре. А у вас, я так бачу, це взагалі теж не ваша стихія, дорогі овни. Вам цей місяць, я так розумію, вдасться зробити собі або запас відкласти, як то кажуть, на щасливий день, зробити, ой, я вибачаюсь, зробити собі, знаєте, таку копілочку, щоб збирати гроші. Можливо, дійсно вам перейде якась спадщина. Тут я не бачу великої спадщини, але може бути, що щось ніби у спадщину вам передадуть, якийсь стартовий капітал ви можете отримати, щоб відкрити свій бізнес. Невеличкий, звичайно, але, можливо, якісь проценти вам невеличкі виплатять цього місяця. Якась, знаєте, така невеличка премія, дуже дрібна. Я тут велика не бачу. Дивіться, у кожного велика премія може бути і 100 гривень, комусь і 100 гривень це добре, а комусь і 10 тисяч замало. Тому це до кожного як це. Я кажу, тут невеличка, вам не вдасться хату купити, але вам вдасться, наприклад, розпочати ваш бізнес, в який ще треба буде багато вкладатися. Це, в принципі, хороша така енергія, стабільна.
Вам буде комфортно, я так розумію, наскільки я бачу по цих картах, вам цього місяця буде комфортно, буде спокійно, у вас не буде, я не бачу тут вогню, я не бачу тут якихось, знаєте, перешкод. В принципі, все дуже якось гладенько йде у вас. Ну, не те, що гладенько, але стабільненько. І остання карта, яку ми дивимося, це у нас на особисте життя, дорогі овни, на жовтень місяць. А ось тут ваша енергія. Це старший аркан, це сила. Тобто у вас аж, знаєте, іскритися буде. Тобто у вас, я би сказала, що у вас хороші відносини з вашою другою половинкою, з вашим чоловіком чи з вашою дружиною. Таке враження, що у вас у ліжку все чудово. Якщо ви людина одинока, у вас величезні шанси з кимось познайомитися. Дуже навіть великі шанси. Як там далі буде розвиватися, це вже друга справа, але, ви знаєте, ви зустрінете свою людину, тому що по силі, сила – це вогонь, а вогонь – це ваш елемент. І, в принципі, людина на вашій хвилі. Можливо, це буде лев, можливо, це буде якась інша знак зодіаку, але це буде дійсно вогняна людина. В мене навіть якось так, знаєте, пішло, що буде мати такі риженькі, рижоволоса або блондинка, жінка або чоловік буде, як то кажуть, з рижевізною або блондиночка. Немає значення, чоловік чи жінка, тому що дивляться різні люди. Тобто дуже хороший у вас, знаєте, такий насичений любовний період цього місяця. Тобто, якщо у вас було все-все спокійно, а тут з'являється і мужчина, або жінка, і, ви знаєте, така іскринка між вами. Хороша карта, в принципі, тільки не перебільшуйте, тому що не старайтеся ні на кого надавити, когось до чогось змусити. Ось ще таке може бути. О, бачите, якраз на цю карту у нас туз кубків, тобто можливий новий початок. Можливо, закоханість, плюс оця іскринка в сексуальності разом поєднається, це аж буде кипіти у вас. Хороший місяць у вас, дорогі овни, мені подобається.
Ось, вам стабільність потрібна, тому що овни вони і вперті, можна сказати, але ваш вогник вас і тручає постійно до нових берегів, до нових цілей. Щасти вам, мої дорогенькі! Буду вам дуже вдячна за коментарі, за ваші відгуки. І гарного вам місяця, золотого жовтня. Бережіть себе і хай вам щастить на все добре.